Так, власники спецагротехніки, вам знайомо таке, коли техніка працює, заробляє гроші і в самий непідходящий момент становиться в аварійний режим. Помилка по двигуну. Це стосується насамперед техніці Євро шість, от таких три C X J C B тракторців. Найчастіша поломка — це тиск системи AdBlue. Із-за чого виникає? Ну, по-перше, напевно, із-за якості самої присадки AdBlue, по-друге, із-за ізносу вже насосу. Можемо відремонтувати, а можемо відключити. Сьогодні ми в Чернігові. Нас замовив власник ось цих двох тракторів. Цей вже в аварійному режимі, цей працює. У цього наработка п'ять тисяч годин, у цього сім. Зараз відключаємо систему AdBlue, відключаємо зразу клапан E G R, оновлюємо прошивку, прописуємо форсунки, перевіряємо та віддаємо власнику. Вла-, власник нас, е, тим часом кожного дня, кожну хвилину буде економити та не заливати дорогостоючу присадку AdBlue. І ніколи по цій системі та трактор не стане в аварійний режим. Працюємо ми по всій Україні, по договору, люба форма оплати. Виїжджаємо ось на цьому бусі, можемо виїхати за кордон, Польща або інші с-, страни, оплачуєте дорогу, сіли і поїхали. Тому, у кого є питання, можете зателефонувати, ми вас проконсультуємо, можемо відремонтувати, можемо відключити, як забажаєте. Також ми профільно займаємось не тільки технікою J C B, а й іншою спецагротехніки. Найчастіше звертаються це комбайни Клас, трактори John Deere з більшою потужністю, трактори КЕС, Касе, Клас і інші. Все робимо на любій техні-, техніці. У нас оригінальне італійське обладнання, тому телефонуйте, складаємо договір, оплачуєте і ми до вас доїжджаємо. Всім добра, всім миру, всім гарного дня.